Друзі, показую вам текст повідомлення, яке я розсилала в рамках акції Stop Russian Farm е, несвідомим громадянкам, які несвідомо співпрацюють з російськими спецслужбами, прогріваючи контент е, нашого загарбника лайками, аміньками, репостами, привітаннями картинок, згенерованих штучним інтелектом. Ось що я написала жіночці Наталії Юрченко та іншим жінкам похилого віку, які в цьому приймають участь. Вітаю, пані, я кіберактивіст, який бореться з шахрайством і російськими хакерами в інтернеті. Хочу вас попередити про небезпеку, так як ви вже знаходитесь в зоні ризику. Відео розповість, як не натрапити на підозрілих осіб і не втратити особисті дані разом з коштами на картці. Подивіться випуск, щоб бути усвідомленою про загрозу. Мирного неба. І посилання е, на відео, яке я виклала на своєму каналі. Тому, якщо вашим родичам прийшли такі повідомлення, знайте, що їх надсилають реальні кіберактивісти, я та мої однодумці. Тому перевіряйте родичі, ро- телефони родичів на, на підписки на злоякісні російські групи. Будьте свідомими, споживайте інформацію свідомо.